Останнім часом зростає невдоволення мешканців щодо розміщення кінцевої зупинки сімсот двадцять першої маршрутки, яка знаходиться на вулиці Машинобудівників біля будинків п'ятнадцять А Б В. Людям не подобається, що поряд з будинком точка відстою для водіїв. З іншого боку, таке розміщення кінцевої зупинки зручне для мешканців прилеглих будинків, адже це дозволяє зекономити час. Зупинка знаходиться у декількох кроках від житла. Така двостороння думка хвилює владу Вишневого та комунальників міста.
Вопрос должен решаться в интересах всех сторон, но с, с максимальной пользой для населения. В свое время по многочисленным обращениям мы договорились с семьсот двадцать первым маршрутом, чтобы они продлили свой маршрут от рынка по улице Машиностроителей с тыльной стороны больницы подъезжали к домам пятнадцать А Б В, которые расположены по улице Машинобудівників.
Олександр Волков зазначає, що зупинка для водіїв – місце, де вони можуть відпочити, підготуватися до наступного рейсу і, звісно, побутових проблем не уникнути. Зокрема, навколо зупинки багато пакетів, пластикових пляшок та недопалків. Хоча у нашій присутності водії викидали сміття в імпровізований сміттєвий бак, територія навколо усипана залишками їжі.
Можно поставить просто таким образом, чтобы семьсот двадцать первый перенесли свою точку с этого места. Кто-то говорит, что так оно и было, но чтобы автобусы туда заезжали, забирали людей. Ну, это несколько сложновато получается. Кто-то говорит о том, чтобы там машины были.
Олександр Волков повідомляє, якщо більшість мешканців буде проти перенесення зупинки в інше місце, то звертатимуться до власника сімсот двадцять першого маршруту, аби вирішити питання щодо біотуалету, впровадження системи прибирання території, аби диспетчери та, власне, самі водії слідкували за тим, щоб посторонні не знаходилися там і не чинили незручності мешканцям будинку. Також необхідно обладнати місце простою автотранспорту лавочками для відпочинку водіїв. Для вирішення нагальних питань міський голова Ілля Діков запланував зустріч з власниками маршрутних таксі. В тому числі буде розглядатися питання кінцевих зупинок і тарифної політики. Аби почути, що думають мешканці з цього приводу, було проведене опитування серед них.
Маршрутчики, э, предельно аккуратные, у них никогда ни мусора, ничего.
Наша молодежь.
А вот после того, как утром приходишь на остановку и сидела компания, они там и пиццу, и все, что хотите. И вот точно так же ла- любят страшно нашу лавочку. Вот с молодежью как-нибудь попробуйте побороться, потому что это, это беспредел, мат-перемат, бутылки, грязь.
Їм треба вбиральню якусь поставити, щоб вони ходили відповідно.
Без того там робилося.
Це потрібно, тому що, ну що, це літо, жара починається. Там і так вже як сонце пригріє, то такий запашок іде дуже гарний.
Ну, у нас их прошлое лето, прошлое лето у нас там не было остановки, поэтому, да, да, поэтому проблема не была, да, да.
М. Не було, бо не було тут зупинки, да, кінцевої, а зараз вже кінце, а зараз літо це буде, і там тільки в бур'яни будуть ходити, наче нікуди.
Отже, головна задача полягає у тому, аби мешканці будинків і водії знаходилися у стані взаємного порозуміння, а представники влади Вишневого роблять все можливе для цього.